Вітаю всіх! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні я пропоную трохи відволіктися від нашої програми, відкласти роботу зі стрічками на потім і напередодні жіночого свята створити весняну листівочку. Ми з вами давно не працювали з папером. Ця робота зовсім не складна, тому можете залучити до неї наймолодших своїх братиків та сестричок, щоб вони вам допомогли створити ці листівки і привітати рідних та близьких вам жінок. Як буде виглядати ця листівочка? У мене вона вийшла от таким чином. Звісно, що у кожного вона вийде по-своєму, так, тому що кольори паперу різні, серветки різні, стрічки ви можете взяти інші. І я залюбки подивлюсь на те, що вийшло у вас. Тому обов'язково, коли роботу зробите, відсилайте її мені на Viber. А зараз давайте приступати до роботи. Так, для виготовлення листівочки нам знадобляться листочок картону. Я вирішила, що в мене основа буде зеленою. Ви можете брати будь-який, але обов'язково потрібен білий аркуш звичайного паперу а чотири, ножиці, якщо є фігурні ножиці, олівець, лінійка. Також візьмемо стрічку будь-якого кольору, яку ви хочете, і якусь кольорову або білу серветочку для того, щоб зробити пакування. Не обов'язково там з якимось малюнком, можна однотонним. В цій роботі, що тут можна використати оці непотрібні клаптики паперу, які часто залишаються, так, або загинається папір, от ми будемо використовувати їх. Чистий, гарний папір зараз не потрібен. Далі, ну, клей П В А потрібен і маркери або фломастери, те, що у вас є в наявності. І починаємо з того, що робимо основу для нашої листівочки. Так, зелений у нас вже є, але якщо ми прикладемо до нього білий, ми його перекриваємо повністю. Ми зробимо зараз як паспорту. У мене картон розміром двадцять на тридцять сантиметрів. І для того, щоб зелений з-під білого було видно, ми відміримо на, на білому ширину вісімнадцять сантиметрів. Нашої довжини уберемо десь сантиметра три, вийде двадцять сім. Для того, щоб було видно, для того, щоб по три ми собі відмітимо, щоб ми бачили зелений, щоб у нас вийшов цей край, як в паспорту. Обережно загинаємо, щоб рівненько було. По наших крапочках, що ми собі відзначили, так? Щоб було рівненько.
Так, є. І, відповідно, отут буде наша лінія ще. Якщо у вас є фігурні ножиці, то ми можемо зробити це за допомогою ножиць. Якщо немає, просто робіть рівненько таку лінію, це теж буде нормально. І ми його обережненько приклеюємо до зеленої основи. Для цього ми не будемо промазувати прямо весь так, листочок, а промажемо тільки крайчики і підклеїмо в деяких місцях. Основу підготували. Тепер на нашій основі ми маємо промалювати наш букет. Для цього візьмемо зелений маркер і тепер малюємо п'ять гілочок. З одного місця виходимо і починаємо промальовувати. Крайні будуть менші, вищі будуть довші. І раз, і два, і три, і чотири, п'ять. Переходимо до створення самих квітів. А, якщо немає отакого кольорового ксероксного паперу, та, як я кажу, що в мене ці залишки, які треба буде використати, ви знаєте, що є такі листочки для записів, вони мають майже такий самий розмір. Далі, що ми маємо зробити? Ми просто зминаємо цей листочок і таким чином, як пластилин ми ліпимо, так, скручуємо його. Так. І от вийшло, от така, і виходить у нас от така квіточка. У мене ці квадратики зіпсовані вийшли розміром десять на десять. Щоб квіти були однаковими, я буду вже дотримуватися цих розмірів десять на десять. Так. Ну, кількість квіточок уже за вашим бажанням, але, ну, оскільки да, в нашій країні прийнято все ж таки на свята дарувати непарну кількість, так, квітів, то я зробила тридцять п'ять квіточок таких. І починаємо наносити клей. Отакими прямо розмашистими лініями ми починаємо отут формувати таку шапочку букета. До кінця не потрібно, оце все в нас буде листочками потім, так, ми замалюємо. А отут отак от нормально, не боячись, наносите клейчика. Так, і починаємо приклеювати, просто формувати наш букет, прижимаючи квіточки одна до одної.
Далі беремо маркер і промалюємо такі листочки. Так, далі беремо серветку, знімаємо нижній шар. Можна, щоб вона була просто біла, можна будь-якого кольору. Я вирішила, що в мене вона буде жовтенька. Але розпочинати я буду працювати з білої серветочки. Тобто це нижній шар нашої кольорової серветки. Так? Ми його розріжемо вздовж, щоб вийшли такі дві полосочки. Так. І збираємо їх обидві у гармошечку. Тепер ми маємо ці дві половинки зібрати до кубки і підклеїти до нашого букету. Це буде у нас такий нижній шар оформлення, так? Ось таким чином. Так, і підклеїмо. Поки що ми до квітів нічого не клеїмо. Ми спочатку робимо тільки отут таку, таку невеличку фіксацію, так? Є. Угу. Є. І тепер ми візьмемо верхній шар нашої серветки. З нього беру теж половинку, але використовувати буду лише одну. Так. Так, дивіться. Крім того, що буду використовувати одну, я ще її отако і загну навпіл. О. І додам сюди. Так, і тепер мені не потрібна така довга оця нижня частина, я її хочу зрізати. Угу. Е, тепер беріть стрічку, якого кольору ви хочете. Я вирішила, що в мене вона буде біла, вона з такими у мене золотавими написами.
Так, і приклеїмо. Далі розправляємо нашу обгортку. І от таку вітальну листівочку ми отримали. Це також щось таке свіженьке, новеньке. І виглядає чудово. На жаль, камера не передає всі ці тона. За бажанням можна зробити надпис «Вітаю». На цьому ми роботу сьогодні закінчили. Даріть радість близьким, даріть весняний настрій і сподіваємося, що ця весна стане для нас переможною. На сьогодні все. Хай щастить, до нових зустрічей!